Бажаю всім міцного здоров'я. Йде процес переобладнання вашого мотоблока в тракторець або виготовлення вашого тракторця. Через те, хто ще до цього часу не придбав тракторця з мотоблока, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте, дивіться. Ось стоїть такий же ж самий уже зроблений тракторець, вже за нього даний задаток, клієнт приїде його забирати. Тобто зараз знімаємо його активно, показуємо, якого ми можемо зробити. Також лежить комплект для самостійного переобладнання мотоблока в трактор. Базовий комплект, задня трьохточка і комплект для переобладнання вашої фрези під трактор. Скоро будуть у продажі плуги. Працюємо над цим, тестуємо, шукаємо варіанти, як можна зробити і по ціні цікавий, і щоб він працював. Саме головне, щоб працював. Кого цікавить замовлення, переобладнання, придбання готового трактора, комплекти, телефони, як завжди, в підписі.